Діти, сьогодні у нас заняття з аплікації. А робити ми з вами будемо ось такий зимовий пейзаж. Коли взимку випадає багато снігу, дерева, кущі, земля, все вкривається білим. І ми почуваємо себе неначе в казці. Ось сьогодні таку казку ми з вами зробимо. Для цього нам знадобиться картон чорного кольору і білий папір. Спочатку нам треба скласти папір навпіл і намалювати половинку дерева, половинку ялинки, половинку кущика, а потім все це вирізати ножицями. При роботі з ножицями пам'ятайте про техніку безпеки. Вирізаємо з паперу, складеного вдвічі, міцно тримаємо його пальчиками, а ножиці тримаємо подалі від пальчиків. Так. А потім, коли ми розкриваємо, у нас виходить ось такий кущик. Я буду викладати зразу ось так. Тепер виріжемо ялинку. Також тримаємо ножиці і ріжемо по лінії. Папір повертайте в будь-яку сторону, а ножиці тримайте завжди вперед. Так, вирізали ялинку, поклали ножиці, розкриваємо. Ось ялиночка, так, і дерево. Дерева можуть бути різної форми. Крона і кругла, і гострі гілочки.
Так. Розкриваємо. Ось у нас таке дерево вийшло. Так. Тепер нам все це треба наклеїти. Беремо будь-який клей, який у вас є. У мене клей олівець. Намащуємо клеєм і приклеїмо. Так, тепер приклеїмо кущик. Ось так. Ялиночку. Притискаємо добре пальчиками, долоньками і деревце. Так. І ще нам, дітки, треба вирізати ось такий сніжок. Його теж треба приклеїти, намастити клеєм. Ой. Ось так. Ось так. А тепер ще, дітки, ми намалюємо з вами сніжок, який тихо падає з неба. Для цього я взяла ватну паличку і звичайні фарби акварельні, білу фарбу і робимо сніжок. Ось так.
А в цьому деревці можна намалювати теж паличкою стовбур і гілочки. Все, наша казкова картинка готова. Бажаю вам, малята, успіхів і всього найкращого!